Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком і з новим головою Офісу президента Кирилом Будановим, якого Зеленський сьогодні неочікувано, реально для багатьох неочікувано призначив. Тобто, що це означає? А це означає, що ну, Єрмачні точно хана, ну, принаймні, стилю управління, який Єрмак впроваджував, ну, точно вже не буде так, як було. Буде точно набагато активніше, ніж могло б бути, якби Зеленський призначив головою Офісу президента якогось ноунейма, ну, типу Власюка, про якого ми говорили напередодні Нового року. Це означає, що Зеленський посадив в Офіс президента людину, яка має власну силу, на яку точно будуть озиратись всякі чиновники різних мастей. І значить, що Офіс президента залишається впливовим гравцем. Але чи це впливовий гравець Зеленського, чи буде своя гра, подивимося. Не все так однозначно. Якщо Зеленський думає, що він пропетляє, ну я би так сильно не розраховував на спокійний трансфер влади. Отже, про що йде мова? Кирил Буданов за останньою соціологією став ще одним політиком в Україні, який перемагає Володимира Зеленського на виборах. Тобто, умовно кажучи, Залужний одною лівою уділує, да, Зеленського у другому турі президентських виборів, а Буданов, ну, двома руками, але впевнено, п'ятдесят шість на сорок чотири відсотки. Отак от Буданов в другому турі переграв би Зеленського, якби вибори були тут і зараз. Тобто Зеленський призначив на Офіс президента людину, яка, по суті, популярніша вже від нього. Тобто він пішов під парасольку фактично більш популярного політика. Це може свідчити про те, що ну, у Зеленського нарешті прийшло те осяяння рефлексивне, що все, він більше не зможе залишитись самостійним політиком в Україні, він вже не виграє наступні вибори. А тому він вже шукає шляхи, шляхи для спокійного трансферу влади, там, гарантій безпеки якихось чи ще щось такого. З іншого боку, звісно, Буданов тепер намертво прив'язується до падаючого рейтингу Зеленського. Ну і Буданов намертво прив'язується до результатів війни. Це теж цікава така історія, про неї проговоримо зараз. Чи вдасться Зеленському цей розрахунок, що якщо що, то Буданов прикриє, ну, там, переслідування, все такого. Я б от на місці, скажімо так, не був такий впевнений, тому що Буданов людина дуже собі на умі. От там реально так, такі мультики можуть бути.
що, ну, мало не покажеться. Тим більше ця людина дуже креативна, і тим більше ця людина дуже пов'язана з грязюкою і е, всяким лайном, яке у нас тут о, твориться і в політиці, ну і під час війни так тим більше. Наприклад, я думаю, багато журналістів пам'ятають, які подстави фейкові їм ліпили в ГУРі, ну, вкидували через журналістів відверту дозу. Також багато хто з нас, ну, <laughs> пам'ятає, да, яке отреб'є Буданов ну, наймав працювати до себе. Наприклад, проросійський абсолютно політик Євген Червоненко під час війни виявився співробітником ГУР, Головного управління розвідки. А це той самий Червоненко, який називав війну, ну, напад Росії на Україну на Донбасі громадянською війною. Ну, тобто, ну, тобто, от, от, от такі отреб'я. Там Євген Шевченко теж, мабуть, пам'ятаєте, отой о, «Слуга народу», який гастролював там у батьків в Білорусі і о, теж всіляко розповідав, який Путін хороший. Теж виявився гурівцем. Ну, тобто в ГУРі зібрано, звісно, там паноптикум такого, що, ну, <laughs> як то кажуть, прилічна людина там на одному гектарі і посрати не сяде. Також дуже багато, особливо в останній рік, у двадцять п'ятому році, це дуже активно ходили чутки, що Буданов вже займається побудовою власного іміджу, політичного, там тости вже підіймають за його, за здоров'я нового президента на закритих вечірках. Багато говорили про те, що вже навіть там по регіонам формується штабна сітка у вигляді грома-, деяких громадських організацій, що куруються структурами Буданова. Тому, скажімо так, у Буданова вже все йшло до того, що він буде гравцем. І він, ну, непомітно, але ставав великою фігурою, от саме навіть під тінню всесильного Єрмака. І Єрмак інтуїтивно дуже сильно понімав, що це вирощується от така фігура, яка буде дуже неприємна. От Єрмак же ж він завжди зачищав поле довкола Зеленського, да, від будь-яких людей, які здатні там підвищити там рейтинг вище сонцесяйного і е, чимось загрожувати майбутньому. От, е, ну, отак було зачищено, то, окрім того, і весь кварталітет, е, всякі політичні фігури, але от Буданова не зміг. Е, говорили, ну, десь минулої весни, говорили навіть, що була така спроба, ну і, до речі, не єдина, зняти Буданова з посади керівника ГУР, що вже навіть СБУшники туди їздили на Рибальський острів вручати той наказ, але побачили озброєну охорону підрозділу, якого там Буданов терміново викликав з фронту, побачили ту, постояли і та й роз'їхались далі <laughs> окешувати свій бізнес, подалі від цих неприємностей. А, чи було це бажанням самого Зеленського позбавитись Буданова, не знаю, але він в будь-якому разі займав позицію арбітра, да? І всі наскоки Єрмака, ну, залишились нерезультативними. Буданов от залишився головою ГУР і продовжував нарощувати свій вплив. От наростив аж до того, що Зеленський зараз аж сам йому от запропонував стати головою Офісу президента. Який може бути стиль управління Буданова? А, ну, країною, да, вже не побоюсь цього слова. А, важливо розуміти, Буданов є досить самостійною фігурою і в плані фінансовому, і в плані адміністративному. В плані фінансовому це тому, що ну, про ГУР тільки лінивий в тилу не говорив, що він так само, як і чекісти, включились в обілечування бізнесу під час вторгнення під тим приводом, що, мовляв, це ес бе у хорошо, у них там бюджет і все таке, і вони можуть там бізнеси якісь нагибати навіть кримінальними провадженнями для того, щоб мати чорну касу, да, для проведення всяких інтересних операцій, які не можуть через держбюджет проводити. Так от, у гурівців такої можливості не було, тому вони там навіть типу, в брудніші ігри якісь грали, теж типу, для формування оцеї чорної каси, з якої і ну, якби оплачувались деякі операції навіть на території Росії. Це, в принципі, логічно, просто що ніхто ніколи не дізнається, да, що якщо бізнесмена якогось видали там мільйон доларів, да, то скільки, яка частина, зрештою, там по дорозі десь потерялась по дорозі до фронту, до тієї операції. От, в будь-якому разі Буданов також обріз історіями про силове втручання в тилові розборки бізнесу. Ну, от останній скандал, це буквально там місяць копійками назад, як гурівці зачистили територію пансіонату на околиці Києва від розміщених там військових. Зачистили, так би мовити, гурівці потім підтвердили, що зачистили по тому, що у них був контракт з бізнесом, ну, з фірмою Бориса Кауфмана, такий відомий бізнесмен, ну, з дуже корупційним бекграундом, який просто хотів забудувати ту територію, там мав якісь рішення суду, і там далі розборки, тьорки-матьорки, у одних одні рішення, у других другі, але прийшли всі гурівці, упакували, постріляли даже на території санаторію. Ну і військові просто взяли і пішли собі, да, залишились без бази. Бо от так от, як в ГУРі пояснили, що ну, бізнесмен з нами підписав контракт, то ми прийшли і виконали <laughs> рішення суду, така виконавча служба. Тобто це епізод свідчить про те, що Буданову глибоко наплювати на законність. Ну, бо у нас в Україні є державна виконавча служба і поліція, які мають виконувати ті функції. А тут, оказується, ти можеш просто заплатити бабок ГУРу, підписав якийсь контракт з ними, типу, і вони прийдуть, тобі зроблять, що ти хочеш <laughs> на території, на яку ти претендуєш. Тобто, ну, Умовно кажучи, в комбінації з криворізьким правосуддям, ну, воно якби, ну, або з Криворізькою школою права, як це останніми роками називали, ну, дуже загрозлива історія. І тут європейцям <laughs> доведеться бути ще більш пильними, оскільки на чолі країни у нас два дуже креативних <laughs> таких типа, які дуже часто фантазують про якісь речі, ну, що мають мало спільного з дійсністю, але, як то кажуть, людям це подобається. В даному випадку я маю на увазі те, ну, от Слава Буданова, як людина, що на початку вторгнення розказувала нам, що, ну, не шашличків має, да, але кава в Ялті через два-три тижні. Ну, от, ну, ну, ну як, да? Але ж багато вірило, багато людей же ж хочуть бути зачарованими. І Буданов, на жаль, і тоді грав цю гру, а, і чудово розуміється, виходить, що як маніпулювати, ну, свідомістю масового виборця. Тому, от кажу, в симбіозі з Зеленським це дуже цікаво. Ем, так, що буде робити далі, ну, Буданов? Ну, тут ми, на жаль, поки що не знаємо. Тут я пропоную почекати, подивитись його справжні дії. Останнім часом Буданов про війну говорить, ну, більш реалістичні речі. Ну, ми, вони звучать приблизно так. Ми ще не програли, але буде капець як жорстко. Рашисти будуть забирати у нас Донбас і Запоріжжя повністю, ну, тобто тут без соплей. Каже, це їхній план на двадцять шостий рік. Паралельно на слуховому знову таки апараті літають чутки, що у Буданова є свій, так би мовити, канал зв'язку з рашистами, по якому, якщо що, можна спробувати домовитись про замир'я. І тут для Зеленського є певний навіть бонус, бо, умовно кажучи, все, що не зміг зробити Єрмак своїми зовнішньополітичними зусиллями, а ми ж знаємо, що останніми роками на Єрмаку просто все там світ кліном зійшовся, то м- зараз весь цей негатив, от не вдалося з Трампом домовитись, з європейцями, щось не там, можна все валити на Єрмака і по новому треку якби на Буданова, да, з чистого листа е, отримувати. Чи буде отримувати щось нове от по мирному цьому треку замир'я? Чесно кажу, не знаю, але враховуючи те, що Буданов, ну як то, по руки в лайні, по, по, по коліна в крові е, провів е, і проводить війну, ну, можна вважати, що він буде ще більш цинічним, ніж юрист Єрмак в цьому плані. Тобто там може бути багато чого такого, що, ну, фінти стануть ще закрученішими. Чи буде це користуватись підтримкою, чи це планувалось? Ну, певною мірою, да. Я от помітив в соцмережах останнім часом, що низка популярних блогерів, які раніше просто там підтримували виключно таку прозеленську лінію, ну, позитивні ломи, ми, як ми їх називаємо, а деякі з них просто стали так само позитивними щодо Буданова. Ну, от особисто. От, там, і хвалились окремими операціями, які ГУР справді ефективно проводив, проводив по війні. А, ну і розхвалювали всіляко його м, такі політичні речі. Наприклад, там Буданов то зустрічався окремо з рашистами. Ну, ой, вибачте, господі, я вже американців <laughs> рашистами називаю в контексті цих перемовин. Ну, ви розумієте чому, да? Бо вони від імені рашистів говорять до нас. От, пам'ятаєте, місяць тому там було, що у Буданова своя зустріч була з американською делегацією, і що, мовляв, там от щось проривне, і там от щось красиве. Але це ж говорили от якраз за ці позитивні ломи. Насправді нічого там проривного не сталося, і ми, як ми бачимо, ну, наші переговори про замир'я, вони топчуться рівно на одному місці, а це місце називається так: Путін продовжує воювати. Що з цього приводу говорить сам Буданов? Путін, о, він нагадує абсолютно здраво, що у Путіна, на жаль, в дві тисячі двадцять п'ятому році був абсолютно нормально виконаний план по мобілізації. Він призвав чотириста тисяч новобранців. І це набагато більше, ніж в Україні, як ви розумієте. І, на жаль, це більше, ніж, ну, Зе Се У вибиває, ну, з військовослужбовців рашистських. Також він прогнозує, що рашисти і на наступний рік призвуть не меншу силу без загальної мобілізації, тобто у Путіна є ресурс воювати. Чи є в цьому нотка такого, що Буданов схильний до замир'я? Ну, певним чином, звісно, є. Ну, тверезо оцінююча людина, ну, вона завжди буде, просто буде пам'ятати навіть про таку штуку, як арифметика. Да? Ну, нас в Україні лишилось двадцять чимось мільйонів людей, а рашистів сто мільйонів плюс. Ну, арифметика, на жаль, така. Да? Але Буданов абсолютно справедливо каже про багато чинників, яких є у складових у цій війні. Та? Ну, є речі, які не проговорюються, але робляться. Ну, хтось же ж атакує, зрештою, танкери е, рашистів по світу. Хоча, на жаль, ще не в тих як, кількостях, як нам треба, але хтось почав це робити. А це нам дуже потрібна річ, бо, ну, на жаль, американські санкції приказали довго жити фактично. Да? От в останні дні, от в районі цього Нового року стало відомо, що кілька танкерів рашистських, це Блумберг повідомив, продовжили е, і плити в Індію. Ну, Індія, яка там нібито відмовлялась від рашистської нафти. Все, трек поновлюється, да, і у Путіна нафтодолари е, продовжать іти е, з Індії, ну, якої там Трамп щось погрожував, але не вийшло. Тому е, у війні буде багато чинників. Я сподіваюся, що як то кажуть, Зеленський мудро, що я кажу, Зеленський мудро, ну, принаймні, що Буданов мудро використає свої таланти на користь України і не використовуватиме їх на побудову, ну, такої недемократичної або навіть хунта, хунтарської якоїсь держави тут. Хоча, ще раз кажу, на жаль, є підстави, ну, вважати, що так було, я, ну, так як було, вже не буде. І, до речі, деякі люди, я думаю, єрмаківці, це вже прекрасно розуміли. Однією з ознак того стало, що Зеленський ще <clears throat> тридцять першого грудня звільнив голову ен ка це бе еф ер, це Нацкомісія по цінним паперам, Руслана Магомедова. Ну, щоб ви розуміли, розуміли, це кум Єрмака. А структура, яка це ен ка це бе еф ер, це та, яка контролює фактично акції всіх підприємств в країні. А, умовно кажучи, от віджата частка акцій у Коломойського, да, а, яку відібрали, да, вона через ен ка це бе еф ер пройшла Міністерство оборони. І тому там теж буде гаряче, і те, що звільнили кума Єрмака звідти, ну, це свідчить про фактичний втрату впливу вже колишнім консильєрі Зеленського. А, бо <coughs> до, до Нового року здавалося, що Зеленський продовжить, ну, так би мовити, оце все наматувати соплі на кулак, що з Єрмаком все буде. Вже ж чутки з'явилися, що вони зустрічаються десь там в спортзалі, да, для неофіційних тьорок. Ну, але ж кажу, чутки чутками, але тепер, після того, як Зеленський призначив Буданова на таку посаду, з якої вже Буданов зможе дзвонити всім чиновникам, всім суддям по Україні, всім правоохоронцям і говорять, тепер я, да, от, із Офісу президента дзвоню. Це новий центр впливу. І, ну, не факт, що у Зеленського <laughs> там знайдеться, що протиставити цьому, бо, зрештою, а хто що буде протиставляти? Ну, єрмаківців Буданов, я думаю, буде чистити, ну, або включить режим інкасації, да, <laughs> обілечування на, на вихід. Дуже цікаво, що буде робити Буданов з таким центром впливу, як Татаров. Олег Юрійович Татаров – це заступник Єрмака, який довгі роки, от скільки правив фактично Єрмак, він правив правоохоронною системою, от ДБРами і так далі. От подивимося, що буде там. Чи вистачить ресурсів на це все у Буданова? Ну, теж поживемо, побачимо. ГУР все-таки ж не резиновий, да? Ну, ну, він набагато менший, ніж там ес бе у, ніж зе ес у. Тобто І, і хоч в ньому багато там всяких, ну, ще треба враховувати хороших військових людей, ну, але чи є ГУР тією кузнею кадрів, яка би підготувала команду, що зараз може зайти всюди, да, і зайняти якісь опорні точки в адміністративно, до речі, бюрократичній вертикалі, не факт. Тобто, чи просто Буданов буде замінювати тепер деяких міністрів, там, чиновників на нових людей, які там йому перстень вже будуть цілувати, а не Єрмаку, цілком можливо. Але е, хто це буде, куди це буде? Ну, тут реально, от, е, треба тримати свічку в голові е, у Буданова, щоб розуміти, кого він атакуватиме. Але буде дуже логічно, якщо почнуть з правоохоронної вертикалі, бо насправді, ну, останнім часом вже у нас фактично, ну, під час війни влада трималась саме на правоохоронцях. Ну, бо якщо виборів немає, то на яких штиках, да, буде триматись будь-яка влада. От, от, от там варто очікувати. І чутки про те, що зміни будуть не тільки в Д Б Р, а і в С Б У, ну, вони теж виникли останнім часом. Тому чи збереже посаду Малюк, чи <laughs> і навіть чи захоче він її зберігати сам уже. Да, бо, як то кажуть, <laughs> нас чекають дуже веселі времена, браття. Буде як завгодно, але не скучно. Ну, дай Боже нам пережити ці цікаві часи і вижити. Удачі!